Чи так само для вас швидко летить час, як і для мене? Нещодавно було літо, і ось уже вересень готується з нами прощатися. А я вас вітаю, любі мої україночки, українці та наші друзі. З вами знову канал ZhinkaAromat і я, Світлана. Не робила відео звіт про аромати, які носила влітку, але скажу, що кожен аромат, який я вам показувала в своїй літній добірці, був зі мною принаймні один раз, а деякі аромати і набагато більше. Як, наприклад, Ерба Фреска, моя улюблена Ерба Фреска від Guerlain. В серпні до мене потрапило чималенько нових флаконів від моїх парфумерних подруг пані Оксани, пані Діни та пані Тетяни. З частиною з них я дуже добре познайомилась, оскільки носила їх в серпні, та деякі з них пішли зі мною у вересень. Хочу поділитися з вами своїми враженнями від знайомства з цими ароматами. І почну я з аромату від бренду Zara. Це туалетна вода, яку зробила для цього бренду Jo Malone Cherry Watermelon Ice, вишнево-кавуновий лід. Колекція від Zara Zara Emotions. Аромат 2020 року. Я не чую тут ніякої вишні, ніякого льоду, я чую тут кавун. Який це кавун? Це кавун стиглий, такий, знаєте, великий, стиглий, червоний, солодючий, соковитий, ароматний. Його треба розрізати навпіл, потримати в холодильнику, а потім їсти ложкою. І от коли ви виймаєте серцевинку, в цих заглибинках утворюється сік. Такий солодкий-солодкий, запашний-запашний. Саме цей сік перетворили на цю туалетну воду, по моїх відчуттях. Наразі це найкращий кавун, який я знаю в парфумерії. Я на річницю свого каналу робила минулого року добірку ароматів з нотою кавуна. І я порівнювала його з тими уже знайомими мені ароматами. І я повторююсь, що наразі це для мене самий прекрасний парфумерний кавун. Наступний аромат, з яким я знайомилась, який я носила, це аромат також 2020 року. Його зробила для бренду Boucheron Anne Flipo, і це Serpent Bohème. Serpent – це змія.
Це універсальна, легка, фруктово-квітково-ягідна композиція. Тут є мандарин, тут є чорна смородина, тут є троянда, жасмин, є пачулі, мускус. Ніби тут такий стандартний набір парфумерних нот. І дійсно цей набір нот, він робить цей аромат дуже універсальним. Його може носити як і юна дівчинка, так і дівчинка з досвідом. Його можна одягати як вранці, так і ввечері. Дуже універсальний аромат. Можливо, таких є немало. Не скажу, що він зачепив чимось. Але це прекрасний, легкий, універсальний аромат. Поки що можу сказати на теплу пору року, оскільки взимку, в холод я з ним ще не знайомилась, я його ще не вигулювала. Можливо, ви знаєте, як він поводить себе в холода. Тут оці металеві вісюлечки тарабанять. Можливо, це трішки заважає відео, але який гарний флакон, важка кришка, скло таке з такими сотиками цікавими, але так і не знаю, чому змія. Продовжую далі. Ще один аромат 2020 року. Його для бренду Perris Monte Carlo зробив Жан-Клод Елена. І це Lavande Romaine, римська лаванда. Коли я наносила цей аромат, унісексовий аромат в спекотну температуру, то я чула лаванду. Це був вибух лавандовий, але через хвилину це все переходило в зелень. І мене це дещо засмутило. Тут, крім лаванди, заявлена чорна смородина, кедр та мускус. Але коли температура понизилась, і зараз стоять такі прекрасні теплі дні, 24 градуси, 23, це просто казкова лаванда. Яка саме? Для мене це підсушена кримська горна лаванда. Саме кримська лаванда, насичена така. Я прямо відчуваю оці підсушені її колосочки. Згодом з'являється зелень. Але це враження, що до сушеної лаванди додали свіжої, і десь, десь, десь трішки вона лежить на якомусь зеленому листі, можливо, десь на галявинці. Одна лаванда підсушилась, друга підв'ялилась, третю принесли свіжу, і все це лежить на зеленій траві. Дуже гарний аромат. Я його з задоволенням зараз ношу. Це, можливо, одна із дуже таких найгарніших парфумерних лаванд.
І флакончик який гарний. Він не прозорий, з прекрасною такою важкою кришечкою. Прекрасна парфумерна лаванда. Наступний аромат – це аромат 2016 року, який для бренду Лабораторія Ольфатіво зробив Лука Мафей. Нан – чорниця. У цієї чорниці є цитруси, бергамот, неролі, у цієї чорниці є груша, у цієї чорниці є жасмин, біла деревина, ще якісь ноти, всі не пригадаю. І це аромат, який мені дуже подобається. В серпні грушки чула трішки. З'являлася смородина, чутно було фрукти, а от зараз грушу я чую більше. Вона для мене жовта і соковита. Аромат такий м'який, обволікуючий, солодавий, жіночний такий аромат, затишний, з невеличкою яскравинкою, для мене грушевою. Дуже гарно він пасує таким середнім температурам 22, 23, 24 градуси. Гарна чорниця, я її зацінила. Fascinating Night. Чарівна ніч. Аромат 2009 року від Олів'є Польж. Чарівна ніч. Я коли стала з ним знайомитись ближче, не дивлячись в піраміду, я була просто впевнена, що тут є якісь невідомі мені, темні, соковиті, з особливим ароматом ягоди. А їх тут немає. Тут у верхах рожевий перець, здається, мандарин, тут є жасмин, тут є пачулі, ну нібито і ноти такі звичайні. А я постійно тут шукаю якісь казкові ягоди. Аромат гарний, дійсно, мабуть, чарівна ніч. Він такий ніби і акварельний, але він такий і обволікуючий, гарно тримається. Я, коли так нанесу 3-4 розпилення, коли знаю, що я буду виходити на вулицю, я можу чути його від себе протягом всього дня. І те, що я чую, мені дуже подобається. Навіть дивлячись на ноти, от якось думаєш, ну як вони таке роблять? Стандартний набір нот, ну нічого такого незвичного, ніяких екзотичних назв, а звучання дійсно чарівне.
Так, цей аромат може бути для чарівної ночі. Fascinating Night. Аромат 2019 року від Yves Saint Laurent Mon Paris, Мій Париж. Це фланкер, який називається Parfum Floral, квіткова версія. Я не знаю флагмана, це єдиний наразі поки що аромат із цієї лінійки, з яким я познайомилась. І я так розумію, що це, мабуть, не самий гірший представник цієї лінійки. Тут заявлений персик, цитруси є. Тут є нота дурману, тут є магнолія, апельсиновий цвіт, жасмин, мускус, ще якісь ноти. І оця вся комбінація створює таку приємну фруктово-квіткову композицію. От фруктово-квіткова, можна казати і казати, але наскільки все це відрізняється? Є персик, звісно, він тут є. Він має бути білий. Піонія грає свою роль. І оця нота дурману, я не скажу, що я чую квітку дурману. Я прекрасно знаю, як пахнуть ці квіти, тому що все моє дитинство дурман був десь поруч. Але цей дурман робить цей аромат ну настільки одурманюючим. Хочеться отак просто глаза закотить і насолоджуватися. Відчувається якась така соковитість фруктів, дуже солодких. Дуже гарний аромат. Він і насичений, він і зі своєю глибиною, і водночас він такий м'який, жіночний, як і цей флакончик зі стразиками. Прекрасний аромат. Мій Париж. Принаймні поки що у флаконі. А завершую я свою добірочку моїм новим парфумерним коханцем, моїм новим крашиком, ароматом від бренду Molinard Thé Basilic. Цей аромат мені просто в саме серденько попав. Я, як тільки з ним познайомилась, наносила його щодня. Він був зі мною весь серпень, як тільки він до мене потрапив. І навіть у вересні, але я вже починаю економити. Що вам сказати? Це просто кохання з першого погляду. Це аромат, який став для мене в одну лінійку з Ербафрескою. Тут стільки багато прекрасних нот. Тут і м'ята, і базилік, лимон, бергамот. Тут є чайний лист і зелений чай. Тут є лимонна вербена, тут є чорна смородина.
Тут є калон, і тут є лаванда. Тут навіть є лаванда. І весь цей мікс створює неймовірну, ароматичну, освіжаючу, надихаючу, бадьорячу композицію. Це просто любов. О. Я навіть не знаю, що ще додати до цього опису. У мене навіть бракує слів. Це коли хочеться сказати багато, але слів не вистачає. І тільки є внутрішні емоції. Ця лінійка від Molinard мені не знайома. Це перший аромат цієї лінійки і, в принципі, флакон. Я сподіваюся, що я буду далі знайомитися, принаймні через відливанти. У мене від Molinard є тільки Абаніта чорна, і я знайомлюсь зараз з іншою лінієчкою в таких фіолетових флаконах. Ось така у мене була добірочка моїх новиночок серпня, які були зі мною в серпні і деякі пішли зі мною в осінь. Дякую вам всім за увагу. Пишіть мені, чи знайомі ви з цими ароматами, що ви про них можете сказати, який у вас є досвід. І, звісно, як і кожного разу, я хочу вам сказати, дорогі мої україночки, українці та наші друзі, тримаймося, тримаймося один одного, підтримуємо один одного. Не забудьте поставити мені вподобайку, будь ласка, щоб це відео трішечки рухалося, щоб наш україномовний контент все більше і більше наповнював неосяжні простори світового Ютубу. Підтримуємо наше українське. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.